А, він працює, він заряджений повністю. <laughs> Він виявляється, працює.
Всім привіт!
Він повністю заряджений.
Да, що говорять після "всім привіт"?
Так. А ви на каналі Yarko Bubchik. Що?
Ну, розказуй історію.
Купив я собі пилосос.
Черговий на eBay. Ми декілька виставляли серії на YouTube каналі. Якщо цікаво, то дивіться. О, ти дивись, що я в тебе за головою побачила.
Український прапор.
Український прапор. Так, ідеш по Лондону і довкола українські символи. І Ярослав з пилососом, який ми веземо додому і будемо тестувати. Все вам покажемо, розкажемо. <laughs> Глянь, мій друг пилосос.
А, щоб він ще працював.
Ярослав пилосос. Покажись. Ну давай.
А що він не спрацює?
Та спрацює, ми вже прийшли додому. Зараз Ярослав буде тестити. От він вже підготував робочу зону. Йому недостатньо просто, щоб було чисто, йому треба, щоб обов'язково було щось накидано. Дуже наближено до реальних подій, да, Яр? Давай, удачі. От тут ще трошечки. Бачиш? Угу. Ну, клас? Ти щасливий? Ми з дідусем сьогодні згадували, як тобі було 3 роки, і ви поїхали в магазин і там купили твій перший пилосос. Ярослав проводить тест. Розсипав. Це борошно?
Всім па-па! Ви були на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми з вами дивились на цей пилосос.